Біль у лікті – це може бути латеральний епікондиліт, або у народі називаємо його лікоть тенісиста. Розглянемо безпечне лікування удома завдяки електростимуляції. Важливо, що це безпечно і ви можете використовувати удома в зручний для вас час. Епікондиліт – це запалення сухожиль, які прикріплюються до зовнішньої частини ліктя. Оце м'язи розгиначі кисті. Розділимо на чотири фази лікування завдяки електростимуляції. В даному випадку у нас є модель TRIATHLON від компанії GLOBUS. У першій фазі використовуємо технологію TENS для зменшення відчуття болю. Важливо, як розміщити електроду, тобто на місці кріплення м'язів. Відчуваємо легку вібрацію. Це дозволить нам зняти гостру біль. Можемо використовувати і кожен день, ну, на протязі двох-трьох тижнів до значного зменшення відчуття болю. В другій фазі використовуємо програми мікроструму для зменшення болю, набряку та регенерації тканин. Використовуємо спеціальні сірі кабелі, які в компанії GLOBUS. Технологія мікрострум вже включена. Ми вибираємо е, наші програми, мікрострум, переходимо в медичні програми, мікротоки. В нас є спеціально створена програма для лікування епікондиліту. Збільшуємо інтенсивність. Як ви бачите, руху практично немає і маленьке відчуття поколювання. Це правильне відчуття. У третій фазі використовуємо програми електростимуляції в категорії спорт. Капіляризація. Нам потрібно відновити е, кровообіг капілярний. Вибираємо програму капіляризація, збільшуємо інтенсивність до комфорту. Ви бачите легку вібрацію. Не має викликати відчуття гострого болю. Також ми можемо використовувати програми е, зменшення контрактур, тому що причина, одною з причин це є хронічне напруження м'язів розгиначів кисті. У четвертій фазі ми будемо використовувати програми активного відновлення. Нам потрібно відновити еластичність тканин. І паралельно ми можемо використовувати також е, вправи з навантаженням або з еластичним жгутом, які ви можете знайти в інтернеті. Дуже багато вправ. Якщо вас зацікавило наші моделі, звертайтесь, пишіть в Директ, підготуємо персональні програми реабілітації.